Дорогі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями в описах до відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати ще більше корисного духовного контенту для вас. Дякуємо за вашу допомогу. Вона дійсно має значення.
Мир Божий вам! Думаю, що не помилюся, коли скажу, що багато людей сьогодні переживають втому і навіть справжнє виснаження. Виснаження фізичне, виснаження емоційне, виснаження навіть духовне. Ми всі проходимо час жорстокої і несправедливої війни. Ми всі чекаємо, коли вона закінчиться. І врешті-решт, молячись про божественний вихід, про перемогу, про справедливий мир, ми сподіваємося, що це станеться якомога скоріше. Але так часто буває, що відповідь приходить не за нашими сроками, не за нашими очікуваннями. І стоїть питання, а що ж робити тоді? Я хотів би сьогодні поглянути на декілька історій із життя Ісуса Христа, коли, можна так символічно сказати, у нього відкривалося друге дихання. Подібне як у спортсменів, які біжать певну дистанцію і вже, здається, от-от буде кінець, і коли здається, що закінчуються їхні сили, відкривається друге дихання. Ось так і Господь Ісус переживав це на власному досвіді, і я вірю, може допомогти сьогодні нам відкрити друге дихання, коли закінчується перше. А можливо, вже закінчується друге, і комусь потрібне і третє, і четверте. Біблія показує нам, що Господь не мірою дає духа. І так цікаво, що в грецькій мові ось це слово «дух», воно співзвучне слово «дихання», пневма. Господь не мірою дає нам і друге, і третє, і четверте, і скільки потрібно ось цих дихань, які приносять обновлення сил. Коли Дух Святий торкається нас, оживляє і відновлює. Перше, про що би хотів би сьогодні сказати, це друге дихання у молитві. Я думаю, ми всі пам'ятаємо звернення Ісуса Христа у Гефсиманському саду, але прочитаю це з Євангелія від Матвія, двадцять шостого розділу. Тут сказано так. Тоді Ісус приходить з ними, з апостолами, до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, коли я піду і там помолюся». І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати і тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, упав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може мене обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля».
Зазвичай, читаючи цей текст, я звертав увагу на те, що Христос сказав: «Отче, хай буде не моя воля, а Твоя воля». Але якось мою увагу привернули слова «знову відійшов» і удруге почав молитися, по суті, тим самим текстом, звертаючись до Бога. Господи, а для чого Ісусові потрібно було молитися вдруге і втретє, і, можливо, в якихось ситуаціях так само, як нам, і в четверте, і в п'яте, і в десяте, і в соте? Чому Ісус молився вдруге? Батьку, невже ти не почув його із першого разу? От як ви думаєте, друзі, почув Бог Ісуса з першого разу чи ні? Я впевнений, що почув. І я впевнений, що Бог і наші молитви, і наші благання чує з першого разу. А чому ж так трапляється, що інколи потрібно повторювати їх знову і знову і знову? Невже це потрібно для того, щоб якось умилостивити Бога, чи якимось чином розположити Його серце? Однозначно ні. Нашими молитвами ми не можемо зробити Бога добрішим чи милостивішим, ніж Він уже є. Насправді це потрібно не Богові. В той момент, коли ми знову і знову приходимо до Нього з тими ж самими потребами, це потрібно не для Нього, це потрібно для нас. Я впевнений, що тоді, коли ми не бачимо, як Бог працює видимо навколо нас, Він робить щось невидимо всередині нас. Біблія каже, що коли Ісус почав молитися вперше, то душа Його була, ми прочитали, охоплена смертельним смутком. Коли ж Він знову і знову приходив до Отця і виливав своє бажання перед Ним, а врешті-решт потім смирився перед Його волею, то написано, Він встав і зустрів своїх нападників, зустрів Юду, який був його зрадником, зустрів римських воїнів, сторожу храму з абсолютним миром і спокоєм. В той момент, коли він знову і знову молився, видимо, нічого не мінялося. Так само готувалася йти і арештовувати його та сторожа. Так само римські воїни вже, можливо, готували Христа для нього. Але щось помінялося всередині. Він увійшов у Божий мир, він увійшов у Божий спокій. Тому, можливо, в той час, коли ми так само знову і знову про щось молимося, ми чекаємо, що щось зміниться зовні, а Бог чекає, що щось зміниться всередині. В цей момент ми можемо пережити відкриття другого дихання і не здаватися, але довірятися. Ключ – знати, Бог працює. І коли ми не бачимо цього явно, Він працює таємно всередині наших сердець. А потім, через який час оглянувшись, ми можемо побачити, що ми стали іншими людьми. І поки змінювалася ситуація, змінювалися ми.
Друге, на що я хотів би звернути увагу, це друге дихання у служінні ближнім. Тут у нас теж часто опускаються руки. Нам так би хотілося, щоб люди мінялися скоріше, щоб вони приймали правильніші рішення і щоб це відбувалося дещо в іншому темпі, ніж відбувається насправді. Скільки дружин моляться, щоб змінилися їхні чоловіки? Скільки чоловіків моляться, щоб змінилися дружини? Скільки батьків сподіваються на добрі переміни в житті їхніх дітей, а діти у житті батьків? Ми молимося за те, щоб щось відбувалося в житті наших друзів, знайомих. Як священнослужителі ми хочемо, щоб більше змін на краще відбувалося в житті тих людей, яким ми служимо. А потім чекаємо, дивимося, а воно якось не так швидко, як би бажалося. Відбувається значно повільніше. І так потрібно ось це друге дихання, щоб обновитися силами, коли ми служимо людям, а переміни приходять не в тому темпі і не так швидко, як нам цього хочеться. В Євангелії від Матвія, в двадцятому розділі, Христос, зустрівшись одного разу з мамою синів Зеведеєвих, одних із його найближчих учнів, з мамою Івана та Якова, почув від неї певне питання. Він запитав її, чого бажаєш, а вона відповідає йому: «Звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». А у відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Кажуть йому: «Можемо». І він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися, але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець». Знаєте, у чому парадокс цього тексту? Мама приходить просити за своїх хлопців, очевидно, перед тим приходили вони самі, і це відбувається одразу після того, як Ісус почав повідомляти, розповідати своїм учням про його майбутнє страждання. Він говорить їм: мене розіпнуть, мене приб'ють до дерева, мене повісять між небом і землею, я буду переживати нелюдські страждання. І в цей момент Яків та Іван підсилають свою маму, перепрошую, єврейську маму, що говорить про особливу наполегливість, яка навіть нерідко відображена в жартах і різного роду історіях. Вони підсилають свою єврейську маму походатайствувати, поговорити з Ісусом стосовно їхніх майбутніх позицій. Здається, де ваша логіка і де ваше співчуття? Вам тільки що розказали, що Ісус має померти страшною хресною смертю, а ви переживаєте тільки за власні портфелі, за те, де ви будете сидіти, справа чи зліва. О, я думаю, Ісус міг би сказати їм: знаєте що, дорогенькі, перш ніж престоли будуть стояти справа і зліва від мене, справа і зліва від мене будуть хрести. З одного боку буде помирати один розбійник, з іншого інший розбійник. Перш ніж я буду сидіти на троні, я буду висіти на хресті. Ви не про те просите, ви не знаєте, про що потрібно просити насправді, ви не про те думаєте.
Але погляньте, наскільки поблажливим, наскільки доброзичливим є Ісус тоді, коли Його учні, по суті, Його розчаровують, коли вони розбивають Йому серце, коли вони вже мали зрозуміти, стільки часу ходячи із Ним, яка його справжня місія, яка його справжня мета, а вони думають тільки про свою кар'єру, про свої егоїстичні інтереси. Ісус не відкидає їх за це. Він продовжує довго терпіти. Він продовжує ставитись до них з добротою і милосердям. І Він так цікаво каже, Він каже, що не моя то справа, хто сяде справа, хто зліва, моя справа зовсім в іншому. Але Отець, Він приготував. То не я можу давати, але Отець знає, що і для кого Він приготував. Іншими словами, в Отця Небесного вже є щось приготовлене для кожної людини. І для тебе, Іван, і для тебе, Яків, і для тебе, їхня мамо. В кожного є щось, що приготував Небесний Отець. Тобі не потрібно шукати чогось штучно. Ти вже можеш заспокоїтися і знати, в Отця вже щось для тебе приготовлено, і нагорода приготовлена, і місія приготовлена, і покликання приготовлене. А з іншого боку, це підбадьорює і нас, тих, хто служить людям, знати, зараз, можливо, ми не бачимо якихось добрих перемін у їхньому житті, але Отець і для них щось приготував. І пройде час, і ось ці кар'єристи, Яків та Іван, вони стануть людьми, які будуть віддавати своє життя за Ісуса Христа. Якова, до речі, буде страчено першим із апостолів у дні царя Ірода. Іван проживе довге життя і помре своєю смертю, але перетерпить багато поневірянь і гонінь і залишиться вірним до смерті. І ми знаємо, що у одній з своїх останніх років він перебував на острові Патмос і бачив у видінні, як Христос колись буде знову повертатися на цю землю. Вони проживуть життя, наповнене посвятою і вірністю. А поки вони просто молоді хлопці, які ще не пережили цих перемін. І Христос знаходить у Отця друге дихання для себе у служінні цим людям. Якщо вам здається, що люди не міняються так швидко, як вам би хотілося, продовжуйте служити їм. Продовжуйте вірити в те покликання, яке в них є у Небесного Отця. Не здавайтеся, не опускайте руки. Ви теж знайдете у цьому друге дихання. І врешті останнє. Останній момент, на який я хотів би звернути увагу, пов'язаний із другим диханням у боротьбі та стражданнях. Тут ми знову дивимося на Христа, але уже Христа, який, пройшовши Гефсиманію, пройшовши різного роду страждання, болі, які передували розп'яттю, тепер знаходиться на Голгофі. І у двадцять сьомому розділі Євангелія від Матвія сказано: коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає череповище, дали йому випити вина, змішаного з жовчю. Але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розіп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Над його головою прибили напис його провини – це Ісус, цар юдейський. І розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий, ряту... котрий руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого. Якщо ти є син Божий, то зійди з хреста». І так само первосвященики, книжники старшими, глузуючи, говорили. Ви знаєте, а як брати і де брати друге дихання тоді, коли ти переживаєш таку страшенну боротьбу, ти переживаєш таке страшенне приниження і проходиш такі страшенні страждання? Ісус показує нам відповідь і у цьому. Коли люди кидали йому виклик і говорили: зійди з хреста. Якщо ти син Божий, зійди з хреста. Він не зійшов. Він залишився на хресті. Питання чому? Тому що люди думали, якщо це син Божий, то він не має так страждати. А він мислив зовсім інакше. Він знав, якраз тому, що він є Божим сином, він і терпить цю наругу і ці страждання. Сьогодні люди можуть дивитися на вас і сказати, якщо ти християнин, якщо ти віруюча людина, то чому це відбувається з тобою? Сьогодні деякі розумники так говорять про Україну, якщо Україна – це благословена Богом земля, то чому Господь таке допустив із нами? Можливо, це за те, що ми якось по-особливому прогрішилися або десь в чомусь неправі. І, звісно, я не схильний абсолютно виправдовувати чи говорити, що Україна абсолютно свята. Нам усім є за що каятися. Але подібно до того, як люди казали Христові, якщо ти син Божий, сьогодні, можливо, хтось каже так і нам, якщо ви віруючі, якщо Бог чує ваші молитви, то де ж відповіді? Якщо ви справжні християни і Бог на вашому боці, то де ж вихід? Так от Христос лишився на хресті якраз і тому, що Він був Божим Сином, і це було частиною Божого плану для Нього. І ми з вами пройдемо все, що ми долаємо. І, можливо, особисто ви пройдете свої персональні болі і страждання не всупереч тому, що ви Божа дитина, а саме завдяки тому, що ви Божа дитина. Бо наш Бог, Він інколи не огороджує і не захищає нас від труднощів. Він проводить нас через ці труднощі, щоб по інший бік перешкод, проблем і переживань явити свою славу. Я люблю це повторювати і не один раз проголошую це. Подібно, як після Голгофи було Воскресіння, так само і у нашому житті наші особисті персональні болі, страждання, наше особисте розп'яття неминуче із Господом завершиться славним, прекрасним відновленням і Воскресінням. Давайте вірити в це, і хай це дарує нам друге дихання.
Якщо ви втомилися у молитві, згадайте, що й Христос не один раз звертався до Отця. І продовжуйте молитися, знаючи, в той час, коли нічого не міняється навколо, щось міняється всередині. Якщо ви втомилися в служінні вашим рідним, близьким, знайомим людям, не здавайтеся, знайте, у Бога є щось для них приготовлено. І навіть якщо ми зараз не бачимо перемін, ми можемо бути впевнені, Господь не помилився. Якщо ми не здамося у служінні цим людям, прийде момент, і вони переживуть своє особисте прозріння і, можливо, навіть здивують нас тим, що Господь зробить у них і через них. А можливо, ви втомилися просто тому, що вам важко. Можливо, це ваша персональна віа долороса, дорога скорботи. Не здавайтеся. Пройшов Ісус, і разом із Ним пройдемо і ми. Христос був розп'ятий, але воскрес. Воскресіння, перемога – це останнє слово, яке завжди залишається за Богом. Хай це підбадьорить вас. Я щиро бажаю вам другого дихання, щоб ви не проходили. Хай Божа милість, Божа ласка, Божа присутність торкнуться вас прямо там, де ви є зараз. І хай Господній Дух обновить вас і вдихне в вас життя.